Із перших днів Великої війни сумські добровольці довели свою високу ефективність, героїчно даючи відсіч російській орді. Із плином часу, попри всі штучно створені перешкоди, Д Ф Т Г постійно удосконалюють свою бойову майстерність, зокрема демонструють гарні результати протиповітряної оборони.
Ракетна небезпека. Повторюю, ракетна небезпека. Прийом.
Особовий склад, який багато, багато хто з них має бойовий опит, має опит ж- життєвої школи.
чотириста десятий плюс. чотириста двадцятий плюс.
Всім ді, ді, ділиться з тими, кому щось може треба підказати, навчити. Наприклад, е, не то, що там хочу собі там співати дифірамби якісь. У нас дуже на- настроєна і медична, і тактична вогнева підготовка. Хлопці, які від нас поуходили в З С У, попали в учбові частини. Вони оттуда <clears throat> телефонують, кажуть, що ми тут зараз на голову вище всіх остальних. Вони все знають, і медичну, і тактику, і все остальне. Тому, якщо хтось вважає, що тут е, всі, грубо кажучи, ходять, віддихають, ну, ласкаво запрошуємо, прийди, постій сутки. Тим паче зараз, коли погодні умови змінюються. Приходьте, попробуйте, як воно сутки в полі простоять на вітру. дев'яносто відсотків людей, які прийшли зі мною двадцять шостого нуль другого двадцять другого року. І з того моменту якось цей костяк не мінявся, от всі хлопці, що залишились. Я думаю, якщо і ви з- зі мною погодитесь, якщо вони прийшли на другий день війни, то мета у них одна – захист міста, захист України. І домівка, і сім'я, і, скажімо так, це моя вже не перша війна. Ну, я вам не відкрию секрет, що якщо ми відсюди підемо або хтось залишиться, е, нічого з цього хорошого не буде. Тому нам і захищати свою сім'ю, і свою землю, і не, і не давати, щоб ця мразота продвинулась далі. У двадцять другому році, да, ви самі знаєте, яка була ситуація по місту, біля міста. Ну, відстояли і місто, і вони не зайшли в місто. Хоча зараз кажуть, що це не ваша заслуга. Ми не, не беремо на се- не претендуємо на велике звання визволителів, але факт остається фактом.
Не претендуєте.
В Суми не зайшли, тобто тут є наша лепта яка. І також само ми на- будемо сподіватися, що і в двадцять четвертому, а я так бачу, що, мабуть, і в двадцять п'ятому нам прийдеться відстоювати своє місто, своїх рідних та і всю Україну в цілому.
На охорону нашої держави, е, нашого міста я став двадцять шостого лютого двадцять другого року. І знаходжусь до сих пір в добровольчому формуванні номер один. Е, з перших днів майже про-, пройшло вже тисяча і один день, е, від цього моменту. Заступаємо в наряд не тільки один, два, три екіпажі за-, заступає в наряд, е, і вогневі групи, які знаходяться безпосередньо на місці блокпосту, а також мобільні вогневі групи. Відпрацюємо все одночасно. І якщо збивається ціль, е, ми не можемо сказати, що влучив це якийсь один чоловік або один екіпаж. Ми працюємо всі гуртом. З перших днів війни майже дев'яносто відсотків у нас на озброєнні наша, е, вітчизняна, скажімо так, озброєння — це автомати А К, е, кулемети Д П, е, це дев'яносто відсотків те, з чим нам приходиться захищати наше небо. Також трофейні є Корд, Д Ш К. Е, це те, що у нас зараз є в наявності. Але для того, щоб ми більш ефективно захищали наше небо і боронили наших сумчан, нам необхідно більш, маб-, мабуть, на даний момент сучасне обладнання. Це браунінги, е, які більш точно, е, вціляють в ціль, е, планшети, е, тепловізори. Це речі, е, без яких неможливо ефективно спостерігати в нічний час і в денний час, вражати цілі, тому що, е, на жаль, суперник теж не стоїть на місці. Раніше це було робити трішки простіше. Зараз вони вдосконалюють свої, е, літаючі заходи, які наносять, е, ушкодження нашій ін-, інфраструктурі і життям наших, е, мешканців міста Суми і України. Тому і ми повинні мати більш сучасне озброєння і більш ефективніше ми зможемо захищати наше небо, нашу, наше місто, нашу Україну.
Із перших днів повномасштабного вторгнення наш регіон став транзитним шляхом для російських ракет та шахедів, а з відкриттям фронту на Суджанському напрямку мешканці Сумщини просто потерпають від масованих повітряних атак, тож у наших захисників значно додалося роботи.
Атаки почастішали і дуже набагато. Ну, так як я вам перед е, інтерв'ю показував відео, ви самі бачили, що хлопці влучають. Вся, скажімо так, проблема в тому, що не зброя та, яка у нас зараз на наявності, вона не зовсім ефективна становиться. Шахеди, ті ж самі кацапи, вони учаться, міняють тактику. В зв'язку з цим приходиться нам теж міняти тактику, але з тим, що у нас є в наявності, цього недостатньо.
Бажано було б посилити підрозділ крупнокаліберною зброєю, сучасною зброєю, такі як кулемети М два. Ті, що у нас стоять, це Д П двадцять сім, да, хороша машинка, питань нема. Ну це машинка прошлого, і вона не є станковим кулеметом. Це ручний кулемет. Оце основна проблема.
Ну, як бачите, ось залишки збитого шахеду. І то, з чого ми влучали, це калібр сім шістдесят два, дванадцять і сім. Е, матеріал так, е, такого літаючого шахеду, е, на жаль, не завдає повного ушкодження нашими набоями, які знаходяться у нас зараз у розпорядженні. Більш потужні калібри, я думаю, значно посилять можливість знищувати ці цілі в більшому обсязі.
Да, крім е, мобільних вогневих груп, е, я за наше Д Ф Т Г, Яков Павлович, скажу, е, ми маємо на кожному ротному опорному пункті, які розташовані за межами міста Сум, стаціонарні групи П П О. Це кулемети Д П двадцять сім Дегтярьова, славнозвісні, це кулемети Р П К п'ять сорок п'ять калібром, це кулемети Р П К Л, яких дуже мало у нас теж, Р П К Л сім шістдесят два калібром. От, вони теж е, застосовуються в боротьбі з шахедами і іншими повітряними цілями. Їх у нас на даний час, е, по великому рахунку, достатньо. Але в чому суть П П О? Суть П П О в щільності вогню. Якщо дуже щільний вогонь, то через, через цю завісу вогневу дуже важко пролетіти будь-якому е, повітряному об'єкту. Будь-якому. Все одно ми його зацепимо. І ви це самі бачите. І ми їх цепляємо, і дуже кріпко цепляємо. І по великому рахунку командир, е, ну, може трошки так е, не хоче це все роз'ясняти, але на минулому тижні ми не дали долетіти в Суми. Ми не знаємо, куди летять ці шахеди, гербери і так далі. Ніхто не знає, яка в них в голові задача. Але реально вони впали, не долітаючи Сум. Оце задача будь-якого П П О – запобігти загибелі людей і запобігти руйнуванням цивільних об'єктів, об'єктів Цивільної інфраструктури, от, дуже серйозних об'єктів, які у нас є, це енергопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідвід і так далі. Щоб люди, сумчани, це розуміли.
На початку листопада поточного року президент України Володимир Зеленський доручив керівнику Сумської О В А Володимиру Артюху максимально посилити добровольче формування територіальних громад. Із цією метою на область було передано, зокрема, новенькі кулемети М два «Браунінг», що призначені для обладнання вогневих позицій та роботи з окопів або по повітряних цілях у полі. Проте станом на двадцять друге листопада не всі Д Ф Т Г отримали президентське підсилення.
На жаль, на даний час, на даний час наше Д Ф Т Г браунінги не отримало. Є, коли я звертався до певних посадових осіб щодо видачі, мотивується тим, що у нас немає пікапів. Хоча на одній із нарад керівником області паном Артюхом була поставлена задача пану Дрозденко видати три пікапи на перше Д Ф Т Г. До сих пір ні пікапів, ні браунінгів, на превеликий жаль, ми не отримали. На початку листопада була нарада, там обговорювались деякі питання, <clears throat> але до сих пір, на жаль, ми не отримали. Хоча я за свій досвід, да і з, з другими, коли спілкуюсь з керівниками добровольчих формувань, командирами, з представниками військових частин, то жодний браунінг на ходу по шахедам чи по повітряним цілям не стріляє. Його треба спочатку зупинити, цей пікап, а потім стріляти. Тобто браунінг може стріляти і стаціонарно. Вірніше, не може, він стріляє як стаціонарно. Я звертався до Полоуса, це керівник штабу у пана Артюха, але він сказав, пікапів немає, кулемета не отримаєте. От на цьому ми так і залишилися.
Але ж я правильно розумію, у вас є стаціонарні пункти, звідки ваші хлопці працюють по повітряним цілям і навіть е, вражають їх, так?
Так, так.
По-перше, цифру браунінгів, які видані на Сумську область, знають навіть у Владивостокі, я так думаю, да?
Ну, я так думаю, що так.
І, або на Камчатці. От, вже давно, ще до, до видачі. От. На,
Назвіть її.
ну, це тридцять шість М два. Це, будемо так казати, теж не сучасний кулемет, але він добре себе зарекомендував. От, і дуже добре працює по повітряним цілям, як і по наземним теж цей кулемет працює. От. На Сумську область прийшло їх тридцять шість штук, із них ці всі тридцять шість, хто при-, які прийшли, це тільки для посилення П П О добровольчих формувань області.
дванадцять із цих тридцяти шести повинні були передані по ну, висловлюванню голови облдержадміністрації військової, дванадцять це на Д Ф Т Г чітко міста Сум.
Місто Сума, да.
Ну, на даний час я навіть їх не бачив. Це стосується, ми за своє Д Ф Т К, ми не бачили їх. Пройшов буквально, ну, мабуть, більше двох тижнів, коли це обіцяли, так?
Та ну, да.
Ну, вже за три тижні минуло.
Да.
Біля трьох тисяч.
Ми не маємо. Командир правильно сказав. Кулемет не працює на ходу. Кулемет працює по будь-якій повітряній цілі або по наземній цілі тільки тоді, коли пікап зупиниться. Тобі ж він стріляє з місця. Но е, ті кулемети, які е, запилюються на складах, вони б могли застосовуватися без пікапів на ротних опорних пунктах у нас як нерухомі вогневі групи. І це було б дуже, ну, дуже велика підмога нам і нашим сумчанам. Ну, на жаль, ми не маємо. Наше Д Ф Т Г на даний час не отримало ні одного кулемета.
Чи звертались ви до керівництва з вимогою е, отримати?
Мало того, так, я, я пропонував проїхати Білоусом, кажу, давайте поїдемо наші пропозиції, де ми поставимо стаціонарні ці. Він сказав в понеділок, ну це вже буде от третій понеділок, буде от через пару днів, коли він. Тобто йде повне ігнорування. Хоча пан Артюх сказав, всі питання вирішувати через Полоуса. Які питання у нас будуть по забезпеченню, по пропозиціям і так далі, все через Полоуса. Я в телефонному режимі зателефонував один раз, другий раз Полоусу. Ні, говорив йому отак, от, як вас бачу, кажу, давайте поїдемо, він, да, поїдемо, але кулеметів ви не отримаєте, у вас немає пікапів.
Як ви думаєте, а сам пан Артюх в курсі цієї проблеми і те, що кулемети на складах, а не працюють на захист неба?
Ну, як, якщо голова не в курсі, то я тоді не знаю, навіщо такий голова, якщо він не в курсі. Він, я вважаю, вважаю, що він повинен знати, де кожен кулемет. Як я, допустим, що в мене в Д Ф Т Г, я знаю, де який кулемет, де знаходиться, яку зада-, за яке завдання він виконує. Ну, це, тим більше він військова людина, він, його в крові повинно це бути, що він повинен знати, де вони знаходяться.
Та навіть за таких обставин наші захисники не втрачають бойовий дух і запевняють, вистояли в дві тисячі двадцять другому році, впораємось і зараз.
Вони думають, що вони, якщо вони нам виплатили вісім тисяч за жовтень місяць, то знаєте, як собаці кісточку, ми будемо мовчати, ми мовчати не будемо.
Ми все зробимо для того, щоб як можна більше зупинити цю навалу, як можна більше збити шахедів, щоб не долетіло до нас. Ви всі бачили горе, яке недавно було. Да, ми не зможемо збити цю ракету, але шахеди. Так що, шановні сумчани, ми з вами все, що, зм- що, все, що зможемо, ми для вас зробимо. Просто вірте в нас, а ми віримо в вас.
Як би нам не було важко, що б там не було, як партизани не пішли в двадцять другому році, так і зараз ніхто нікуди з міста не піде. Ми з вами, сумчани, з самого початку і до кінця. Отак ти повинен.
І повірте,
До переможного кінця.
До переможного кінця.
до переможного. І, шановні сумчани, незважаючи на те, що ігнорується наша заявка на забезпечення дровами, бачите, паливом, формою, ми вистоїмо.
Паливом.
Ми обійдемось без цих подачок, якщо вони думають, що це подачки. Ми вистоїмо.
Добровольчі формування, вони <laughs> створені самими сумчанами. Вони не створені, по великому рахунку, людьми з Києва, з Вашингтона або з Європейського Союзу. Це добровольче формування створились вами, сумчани, вами. І ви в них проходите службу і так далі. І вам вирішувати, будуть ці формування далі існувати до, до перемоги, до нашої перемоги, чи ні. Ніхто не має права е, вирішувати питання існувати добровольчому формуванню, яке дійсно виконує всі бойові завдання свої, які дійсно е, борються з цими шахедами, борються, е, верні, роблять профілактичні всі заходи, що стосуються пересічення меж міста Сум і так далі.
Фільтраційні заходи.
Виконують завдання по фільтрації, тому що ну, різні люди бувають, різні. І з різними, з різною метою їдуть в Суми і виїжджають з міста Сум теж з різною метою. Тому, щоб ви розуміли, ми створені вами, ми ваші, і ми вас ніколи не підведемо. І ми з міста нікуди не підемо, нам іти нікуди. Тут наші домівки, тут наші е, могили наших предків, тут могили у деяких дітей навіть. Куди нам іти? Ми будемо стояти з вами тут до переможного кінця, і ми переможемо. Слава Україні і слава добровольчим формуванням міста Сум. І вам, сумчани, теж слава!
Дякуємо кожному нашому захиснику і захисниці за сміливість, мужність та невтомну службу під час захисту батьківщини. А профільним посадовцям, які, будучи в тилу, неналежним чином виконують свої службові обов'язки, нагадуємо, що за службову недбалість чинним законодавством України передбачена кримінальна відповідальність.